Привіт, спільнота! Так виглядає торт романтика. Щойно з печі. Дивіться, скільки тут слоїв. Оце, бачите, тісто з світлих сортів пшениці, а от тісто із темних слоїв сортів пшениці. От. І бачите, скільки крему багато. І отакий от візерунок під желейкою. Чайок ще до чого. В общем, отак виглядає <clears throat> мій торт. Ще гарячий, кажу, тільки з печі. Пригощайтеся. Бля.